Вітаю! Процес отримання відстрочки від мобілізації в Україні, він кардинально змінюється. Можна починати забувати про паперову тяганину і нескінченні черги, бо наближається абсолютно нова ера. Вона цифрова, вона швидка і, що найголовніше, автоматизована. Давайте розбиратися в деталях. Отже, головне питання – як саме ця нова система вплине на всіх військовозобов'язаних? І, звісно, що конкретно потрібно знати освітянам, адже для них є свої особливості. Саме на це ми сьогодні і подивимось. Основна ідея насправді дуже проста. З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року запускається повністю оновлений порядок. Його головна мета – зробити процес максимально прозорим і, знаєте, просто зручним. Зараз розкладемо по поличках, як саме це буде працювати на практиці. Тож, наскільки масштабними є ці зміни? Почнемо з головного. Це не просто якісь косметичні правки, це повний перегляд усього підходу. Фактично, це зміна самої філософії взаємодії з державою. Замість того, щоб доводити своє право, настає епоха автоматичної перевірки. Давайте просто порівняємо, щоб відчути різницю. Як було раніше? Особисті візити в Т Ц К, стоси паперів, довідки. А як буде? Подача документів у ЦНАПах, а більшість операцій взагалі переїжджає у смартфон, у застосунок «Резерв плюс». Та сама паперова довідка з мокрою печаткою. Все, вона остаточно йде в минуле. І це, до речі, не просто якась ініціатива знизу. Це офіційна позиція Міністерства оборони. Ось ця цитата дуже чітко пояснює всю філософію реформи. Максимальна цифровізація, щоб прибрати корупційні ризики і просто спростити життя людям. Гаразд, тепер до конкретики. Як саме ця нова цифрова система буде працювати для звичайних громадян? Давайте розглянемо два основні шляхи – офлайн через ЦНАП та онлайн через «Резерв плюс». Для тих, хто з якихось причин не може або не хоче користуватися застосунком, є процедура в ЦНАПі, і вона насправді дуже проста. Принесли документи, адміністратор їх на місці оцифрував і відправив куди треба. Все. Більше не потрібно особисто йти до Т Ц К, щоб подати заяву. ЦНАП стає таким собі єдиним вікном.
Але основний акцент, звичайно ж, на «Резерв плюс». Вже зараз через нього можна оформити відстрочку для багатьох-багатьох категорій, і цей список буде тільки розширюватися. І знаєте, що найголовніше? Замість паперової довідки тепер є електронний документ у смартфоні з Q R-кодом, і він має абсолютно таку ж юридичну силу.
А тепер до найцікавішого, до особливостей для освітян. Як усі ці нововведення стосуються наукових, науково-педагогічних та педагогічних працівників? Бо тут є свої дуже-дуже важливі нюанси. Запам'ятайте це число – нуль цілих сімдесят п'ять сотих, нуль сімдесят п'ять. Це ключова умова для отримання відстрочки педагогами. Працювати потрібно за основним місцем роботи не менш як на нуль сімдесят п'ять ставки. Це правило залишається непорушним, воно залізобетонне.
Добре, але звідки система дізнається, що вчитель працює на потрібну ставку? Для цього існує єдина освітня база даних – система ПАК-Айком. Саме туди керівники навчальних закладів вносять всю інформацію про своїх співробітників. І саме ця база стане основою для автоматичного продовження відстрочок.
І ось тут дуже важливо розібратися, хто за що відповідає. Ключова роль у керівників закладів освіти. До першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року вони зобов'язані внести всі актуальні дані в систему ПАК-Айком. А що ж робити самим освітянам, у яких вже є відстрочка? Їм потрібно буде лише перевірити «Резерв плюс» на початку листопада. Ну а для оформлення нової відстрочки шлях один – через застосунок або ЦНАП. І тут увага! Надзвичайно важливий нюанс, щоб уникнути плутанини. Автоматичне продовження через освітню базу даних стосується лише тих, хто вже має чинну відстрочку. Якщо ж відстрочка оформлюється вперше, з нуля, то діє загальний порядок через «Резерв плюс» або ЦНАП. Це два абсолютно різні процеси. Давайте тепер подивимось ширше, адже педагоги – це не єдині, кому пощастило з автоматизацією. Ця реформа торкнеться величезної кількості громадян. То хто ще може розраховувати на автоматичне продовження відстрочки? Тільки вдумайтеся в цю цифру – понад шістсот тисяч! Саме стільки людям більше не доведеться збирати документи і ходити по кабінетах, щоб продовжити свою відстрочку. Система зробить це все за них. Масштаб насправді вражає.
І ось перелік цих категорій. Він доволі широкий і охоплює найбільш очевидні випадки, де держава може все перевірити сама через свої реєстри. Від осіб з інвалідністю та багатодітних батьків до студентів і родичів загиблих. Ідея проста. Система сама звіряє дані між реєстрами і продовжує відстрочку без участі людини.
А що, якщо автоматичного продовження раптом не сталося, хоча всі підстави наче є? Найімовірніша причина – застарілі або неповні дані в державних реєстрах. Це такий собі сигнал, що інформацію потрібно просто актуалізувати.
Отже, ключовий момент. Давайте підсумуємо все це у чіткий і зрозумілий план дій. Що конкретно потрібно робити і на які дати звернути особливу увагу. Ось ключові дати, які варто запам'ятати. Для керівників шкіл дедлайн перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. До цього дня дані про працівників мають бути в системі. Для освітян, у яких вже є відстрочка, важливе вікно з першого по п'яте листопада, щоб перевірити все в «Резерв плюс». А для всіх нових заявок після першого листопада шлях один – «Резерв плюс» або ЦНАП. І головне – постійно підтримувати свої дані актуальними. Наостанок, одна проста, але надзвичайно важлива думка. Вся ця цифрова система буде працювати бездоганно лише за однієї умови – якщо дані в реєстрах точні та актуальні. Тому проактивне оновлення інформації – це найкращий спосіб уникнути будь-яких проблем у майбутньому.
І нарешті питання, яке залишається відкритим. Будь-яка настільки масштабна реформа – це, звичайно, величезний виклик. Чи вдасться уникнути технічних збоїв та якихось накладок на самому старті? Відповідь на це питання, думаю, ми всі отримаємо вже зовсім скоро.